До вашої уваги, друзі, підписники, глядачі, тракторець Solis сто п'ять на сто п'ять кінських сил, повний привід, чотирьохциліндровий двигун турбований, виробництва завод Соналіка, п'ятдесят відсотків заводу належить компанії Янмар. Трактор обладнаний реверсивною коробкою дванадцять плюс дванадцять. Ось так в салоні він виглядає. Це у нас реверс. Сядемо. Це у нас реверс, це у нас передачі. Ось режими. Понижені, повишені і робочі. Ліфтоматик, підйом навіски, задні гідровиходи. Кабіна герметична, стоїть в неї клімат. Ось органи управління світлом, магнітола, колоночки, така ось панель автомобільного типу. Руль регулюється вверх-вниз, вверх. Ось такий тракторець. Ціна його тридцять одна тисяча п'ятсот доларів. Кому цікаво, приїздіть, тестуйте. Є в наявності. Задня навіска піднімає дві тонни дев'ятсот кілограм. Ванна в нього обща. Ось. Тож, кому цікаво, приїздіть, тестуйте.